Вітаю! В студії «Голосу Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. Сьогодні крізь вікно в Америку. Зазирнути у майбутнє. Чи варто боятися роботизованого майбутнього і що показали світу українці на виставці в Лас-Вегасі? За блискучим фасадом важка невиліковна хвороба. 40 пігулок на день приймає Вікторія Грем, аби мати сили привертати увагу до невидимих захворювань. Український освітньо-культурний центр Філадельфії згуртував навколо себе місцевих українців. Як виглядатимуть авто майбутнього? Чи можна потоваришувати із роботом? Чим зможе допомогти людям штучний інтелект? Відповіді на всі ці питання можна було знайти на виставці споживчої електроніки у Лас-Вегасі. Вона проводиться вже півстоліття і вважається однією з найбільших у світі. Там було представлено 150 країн світу, а площа усіх виставкових павільйонів більша за 30 футбольних полів. Мої колеги Юлія Ярмоленко і Дмитро Савчук спробували побачити головні новинки. Проінспектували безпілотні авто, дізналися, чи варто боятися роботизованого майбутнього і які новинки презентували світу українські стартапи.
Роботи, роботи і ще раз роботи усіх розмірів і рівнів можливостей. Цей єдинорог, до прикладу, може навчити дітей кодуванню, а ця малеча – робоенциклопедія, учитель, асистент і партнер з розваг в одному.
And you can ask it questions, it'll respond with answers, it'll play games with you, it'll sing songs and other music.
Ви можете у нього будь-що запитати, він відповість. Він може гратися із вами, співати пісні, танцювати. З ним дуже весело.
It can dance. Yeah, it's just a lot of fun. And
Альфа Міні розпізнає голос та емоції і може супроводжувати власника будь-де.
so you can see with the diminutive size, very small, you can toss it into your bag and just go with it.
Ви бачите, він маленький, його можна покласти в сумку і взяти із собою куди завгодно.
And then it's kind of your friend everywhere you go.
А цей асистент від корейського виробника Naver стане гідом для людини в аеропортах, торговельних центрах чи готелях. Простягнути руку допомоги готовий і удосконалений робот третього покоління Ambidex.
The corporate goal is ambient
Наша мета, аби кожна машина зі штучним інтелектом, яку ми розробляємо, служила потребам людини, була поруч з нею.
just next to the person.
Доїхати на роботу без стресу кермування вже скоро теж може стати реальністю завдяки штучному інтелекту. Концепти безпілотних авто від найбільших виробників світу у центрі уваги виставки у Лас-Вегасі.
We have this area where we have
Ця зона із чудовим видом. Ми можемо стежити за тим, що відбувається навколо.
Урбанетік від Mercedes-Benz – щось середнє між автобусом і таксі. Дизайн каркасу натхненний міською архітектурою і має одну важливу функцію безпеки.
Якщо людина проходить поруч чи їде на велосипеді, то може побачити свою цифрову тінь на бічній панелі. Таким чином вона знатиме, що сенсори її бачать.
Дизайнери хочуть, аби люди швидше навчилися довіряти авто майбутнього.
Of course, in the past, you had the opportunity.
У минулому ви мали можливість подивитися водієві просто у вічі, щоб зрозуміти, чи він вас бачить, але таке авто, особливо на початку, буде здаватися людям незвичним. Тож ми спробували передати те, що воно бачить.
Поки відомі на увесь світ автоконцерни намагалися захопити індустрію своїми футуристичними концептами, найцікавіші молоді стартапи світу окупували павільйон «Еврика», куди зазвичай приходять на полювання за новими ідеями, здатними змінити світ. Від України цьогоріч приїхали з десяток компаній. Перспективний продукт для американського ринку презентувала компанія RAV. Це нашийники для тварин із вбудованим навігатором, які, окрім естетичної, мають дві головні функції.
По-перше, це відслідковування місцезнаходження. Тобто можна в будь-який час подивитись, де знаходиться тваринка, чи вона загубилася. Якщо загубилася, можна відслідкувати, де вона знаходиться зараз. А також є трекер активності, це як Fitbit для тварин, тобто можна відслідковувати активність протягом дня, ставити ціль.
Стартап поїхав із Лас-Вегаса одразу із двома нагородами за інноваційність.
Oops. Not a problem.
Блокнот, який не закінчується, і олівець, який ніколи не спишеться. Від стартапу «Нука» привернули особливу увагу світових ЗМІ. Розробники, найстаршому з яких лише 19 років, обіцяють, ці товари служитимуть вічно. Блокнот неможливо порвати, писати у ньому можна і у зливу, а записи ручкою стираються за допомогою спеціального розчину. Попри усі інновації, на дотик це той самий старий записник.
Є дуже велика аудиторія, яка полюбляє тактильні речі. Вони люблять писати в блокнотах, вони люблять відчувати папір. На той же час вони дійсно потребують більш розумних рішень. Тому ми зараз розробляємо мобільний додаток, який допоможе синхронізувати записи у блокноті з вашим мобільним телефоном.
Відтак замість 20 блокнотів можна тримати один. І місце в оселі зберегти, і планеті допомогти. Інший неочікувано екологічний продукт – механічна ретро-камера із переробленого картону.
Она не содержит ни
Тут нема жодної електроніки, їй не потрібні батарейки. Цілком механічна камера. Сюди вставляється касета Fuji Instax, вони бувають чорно-білими і кольоровими, обирається фокусна відстань, діафрагма, потім піднімаєш затвор, наводиш кадр, натискаєш і робиш знімок.
Така собі українська відповідь полароїду.
Оббігай, оббігай!
Технологічні розваги для торговельних центрів та кінотеатрів пропонує інший український стартап «Funlight».
Ми використовуємо проектори, систему проекторів, а також датчики, які зчитують тіло. Вони аналізують скелет і розуміють, як рухається людина. Тобто це як віртуальна реальність, але без яких-небудь окулярів, чи рюкзаків, чи джойстиків і таке інше.
В Україні такий інтерактивний атракціон уже працює. Тепер підкорюватимуть Америку.
А от 3D-принтери для друку кераміки від українців із Квамбіо вже працюють для General Electric і Coca-Cola. Цього ж року одеська компанія представляє нову лінійку принтерів, менших і доступніших для малих підприємців. Наступний етап – друк кісток, який може поставити Україну на мапу медичного туризму.
Ми розробили два нових матеріали на базі трикальцій-фосфату, а також нового біополімера модифікованого, який ми можемо використовувати для друку кісток різних типів. І зараз ми тестуємо два цих матеріали, і вже наприкінці року в нас буде досвід з клінічних досліджень в Україні, і потім ми цей досвід будемо переносити до США та до Європи.
Цьогоріч на виставці CES не було єдиного революційного продукту, про який говорили б усі. Зрозуміло, втім, одне – домашні пристрої стають розумнішими, повсякдення більш автоматизованим, а люди під'єднаними до глобальної мережі. Із Лас-Вегаса Юлія Ярмоленко, Дмитро Савчук, Голос Америки.
Технології сучасності знаходять застосування у багатьох галузях. В одному з вашингтонських музеїв з їх допомогою відвідувачам створили нагоду зазирнути у власну душу. Автори унікальної виставки пропонують відчути та побачити серце у мистецький спосіб. Лікарі кажуть, такий метод допоміг би діагностувати серцеві захворювання. Як це працює, пояснить Марія Прус.
Тисячі вогників пульсують в унісон серцебиття. Варто лише доторкнутись до сенсорів. Незвичну інтерпретацію роботи серця відвідувачам пропонує відомий митець Лозаро Геммер на інтерактивній виставці «Пульс», що триває у музеї сучасного мистецтва Гіршхорн у Вашингтоні.
We have computers in the wall, you don't see them.
У стінах вмонтовані комп'ютери, але їх не видно.
In the wall, you don't see them.
Інтерфейс освітлення передає біометричні дані відвідувачів на лампочки потужністю 300 Вт, які запалюються на 3-метровій висоті.
It's an incandescent light bulb.
Це електричні лампи розжарювання.
Vibrates or pulsates at the rate of your heart.
Вони вібрують або пульсують зі швидкістю серця.
Vibrates or pulsates at the rate of your heart.
Інша несподіванка – проектор, що відображає відбиток пальця на екрані розміром на повну стіну. Відбувається це завдяки сенсору, що під'єднаний до цифрового мікроскопу і монітору серцевого ритму. На виставці також можна побачити відображення серцебиття в освітленому басейні. Передається воно хвилястістю води, пришвидшене, спокійніше, аж до повної зупинки. Відвідувачка виставки Сьюзен Беннет за професією кардіолог. Вона вважає цю виставку не лише творчим поєднанням мистецтва, технології і дизайну.
If there was a
Якщо у людини порушений серцевий ритм і вона відвідує цю виставку, а ви попросили мене послухати її серце, я негайно вам скажу, що в неї фібрилація передсердя.
Як і у реальному житті, звуки пульсу не зупиняються ні вдень, ні вночі. І кожне чергове биття серця засвічує нову лампочку. Марія Прус, Голос Америки.
На перший погляд, ці люди виглядають здоровими. Тож нерідко, коли вони скаржаться на біль, до них ставляться з підозрою та недовірою. Адже якщо подивитися на героїню нашої наступної розповіді, важко уявити, що вродлива молода жінка, переможниця конкурсів краси, страждає від надважкої рідкісної хвороби. На перший погляд, Вікторія Грем – блискуча переможниця конкурсів краси. Однак шлях до подіуму для цієї дівчини пролягав через небачені випробування. Вікторія страждає на важку генетичну хворобу. Перенесла 11 операцій на мозку та хребті, про що свідчить шрам на спині довжиною 60 сантиметрів. Їй доводиться приймати 40 пігулок щодня.
Share it out. I have to set alarms on my phone to remember to do so, or else I'll end up in a lot of pain, or passed out on the ground, or paralyzed.
Мені доводиться ставити будильник, щоб не забути прийняти ліки, інакше буде дуже боляче, або ж втрачу свідомість, або мене паралізує.
У Вікторії рідкісний невиліковний синдром Елерса-Данлоса, тобто гіпереластичність шкіри, через що шкіра та судини крові стають дуже слабкими і людина втрачає контроль над суглобами.
I mostly have a lot of pain.
У них болять майже усі суглоби.
Joints hurt constantly 24/7.
Вони відчувають постійний нестерпний біль.
So the first thing we need to do is figure out what components do you have.
У першу чергу необхідно визначити компоненти хвороби. Чи хвора людина має лише гіперрухомість суглобів, чи в неї також нестабільна шия, що вимагає хірургічного втручання.
Is it just hypermobility with a connective tissue disorder, or do they have neck instability that actually would require maybe a surgical interventions?
Важка хвороба не зупинила Вікторію на шляху до її мрії стати королевою краси. У 2016-му вона перемогла на конкурсі у містечку Вайт Оак. Роком пізніше стала міс Фродсбург.
I feel like when I'm able to stand on stage and say, hey, I have an invisible illness, or I am disabled, I'm able to speak out for other people and say we are beautiful, we are whole and complete and perfect.
Коли я стою на сцені і кажу людям, що у мене непомітна на перший погляд хвороба, я відчуваю, що говорю за таких людей, як я. Кажу, ми вродливі, ми самодостатні та досконалі.
Відчувати біль у спині Вікторія почала, коли у 10 років впала з гімнастичних брусів. Лікарі не могли зрозуміти причини болю.
We went to one doctor and her regular doctor, and her doctor said, I need to take her to another room.
Коли ми прийшли до її лікаря, він разом з іншими лікарями відвів її у сусідню кімнату і почали питати, чи ти усім задоволена, чи в тебе є друзі, чи ти певна, що хочеш займатися гімнастикою.
And they started asking her questions like, are you happy? And do you have friends? And are you sure you want to do gymnastics?
Вони, по суті, підозрювали, що в неї депресія, або ж вона маніпулює нами, оскільки не хоче займатися гімнастикою.
Essentially accusing her of either having depression or she just was trying to manipulate us.
Лише через 3 роки уважний лікар направив Вікторію зробити генетичний тест, який і виявив синдром Елерса-Данлоса. Як з'ясувалося, хворобу мають мама та бабуся Вікторії, однак не в такій агресивній формі.
Well, you know, it's interesting because when she was finally diagnosed, it was actually a happy day for us.
Знаєте, коли їй нарешті встановили діагноз, це був щасливий день для нас.
Коли Вікторії виповнилося 19, вона майже не могла навчатися, її підводила пам'ять, а шия не підтримувала голову. Дівчина погодилась на операції. Хірурги, по суті, спаяли докупи її черепні хребці. Тепер жінка не може повернути голову. Однак це не зупинило Вікторію від участі в конкурсах краси, аби привернути увагу до подібних рідкісних захворювань. Дівчина не приховує і не соромиться своїх шрамів.
There's a Photographer who's actually right here in DC.
У Вашингтоні є фотограф, який запитав мене, чи я зробила фотопортрет для участі у конкурсі краси.
He asked if I had had pageant headshots done. And I said, well, no, I had emergency surgery and I missed the deadline.
Я сказала, що у мене була операція, і я не встигла. Він каже: "Ставай перед камерою".
So he said, well, step in front of that camera.
Я збиралась зняти фіксатор шиї, а він каже: "Ні, ні, не знімай".
And I went to go take my neck brace off, and he said, no, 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 keep it on.
Тоді я подумала: о Боже, цей чоловік божевільний.
And I just saw in that moment, oh my goodness, this man is out of his mind.
Але коли за кілька днів я взяла фотографії, це був перший раз, коли я подивилась на себе і відчула себе вродливою.
But when I got the pictures a couple weeks later, I looked at them, and it was the first time I saw a photo of myself, and I felt beautiful.
Вікторія заснувала благодійну організацію, яка ставить за мету поширювати інформацію про рідкісний синдром, на який вона страждає, та спонукати хворих жити повноцінним життям.
Кожного ранку перед тобою стоїть вибір, чи ти дозволиш перешкодам на твоєму життєвому шляху обмежити тебе, чи спробуєш перестрибнути через них. Це нелегко і за все треба платити. Але сьогодні я прийняла рішення вдягнути цю розкішну сукню і стояти тут, щоб показати, що це можливо.
За роки перебування у Сполучених Штатах українська громада заснувала чимало установ та організацій, розбудувала церкви, школи та бізнеси у всій країні. Громада Філадельфії та її передмістя – одна з найбільших, найуспішніших та найактивніших. Окрім церков, місцевих українців об'єднує Український освітньо-культурний центр. Там побували Наталія Леонова та Дмитро Савчук.
Український культурно-освітній центр служить українській громаді Філадельфії вже майже 40 років. Створений зусиллями Батьківського комітету Української суботньої школи, сьогодні центр – це домівка для понад 30 українських організацій.
А що то значить служити? Мати садочок, мати українську школу, мати кредитівку, Союз українок. Ми маємо українську бібліотеку, ми маємо три хори, ми маємо дитячий хор, маємо Пласт і сум.
Для наймолодших тут працює дитячий садочок «Світличка». Всі вихователі з України мають педагогічну освіту, спілкування винятково українською.
Ми всі українські свята, які їхні однолітки, які наші родичі, наші родини святкують в Україні, ми стараємося тут дітям прищепити любов і знання того, що ми є українцями. Тобто посіяти в ті маленькі сердечка зерна, надіємося, що вони проростуть великими плодами. Ще з часів існування світлички основними такими засадами, фундаментом було такі два гасла. Це є Бог і Україна. У нас кожен день починається з молитви. Це все є підґрунтя того і фундамент того, що ми будемо щиро вірити в те, що наші вихованці виростуть справжніми українцями. І тут так далеко від України, але будуть знати, що вони є українці.
Годують вихованців виключно домашньою кухнею – борщем, варениками, дерунами.
Батькам, як запевняють у світличці, турбуватися за малечу не треба.
Ми стараємося бути не як садочок просто, а як родинний садочок. Тобто у нас вихователька може взяти на руки, приголубити. Якщо дитина не хоче спати, вона заколише її. Це є як стосунки справді такі бабусі, мами вдома. Ну все, Бодя, пішли.
Головне, кажуть батьки, тут закладають основи української мови.
Піти в американську школу, і воно дуже швидко зникає і забувається. А як вони вже мають ту основну базу до 5-6 років, та українська мова все-таки лишається.
Ой, ти, гарбуз, ти перісти. А поглибити знання мови, історії та традицій випускники дитячого садочку можуть у суботній школі. При ній також працює молодіжний громадський центр для суспільно активних учнів.
Ми повинні плекати наших дітей, вчити їх, робити їх свідомими громадянами і давати їм поштовх до того, щоб вони йшли в велику політику. І ми вирішили, що ми закцентуємо увагу на наших дітях-підлітках. Вони почали з нами їздити на зустрічі в Конгрес, зустрічатися, і вони проявляють дуже великий інтерес і активність. Я сподіваюся, що ми ростимо свого роду майбутніх конгресменів чи сенаторів.
Особливо пишаються в центрі партнерством з танцювальним колективом «Волошки», який конкурує за державні гранти з престижними Філадельфійським симфонічним оркестром та Пенсильванським балетом. Художній керівник колективу Тарас Левицький називає своїх танцюристів культурними дипломатами України.
Наша публіка переважно американці. Ми теж були в Канаді, і переважно ми працюємо як посли української культури в Америці. Ми цього року працювали з кримськими татарами в Києві. Ставимо кримський татарський номер, щоб американці знали, що в нашій програмі є номери цілої України, тобто є Закарпаття, є Волинь, є Центральна Україна, але також є тепер вже буде кримсько-татарський номер.
Тарас також ставить українські номери для американських колективів. Цього року він допомагає пенсильванському балету опанувати гопака. Ансамбль «Волошки» протягом 25 років існування намагається підтримувати тісну співпрацю з майстрами та музикантами в Україні.
25 років в Україні симфонічний оркестр пише нам. Всі костюми шиті в Україні. Я би сказав, що за 25 років ми вже понад, я думаю, десь 700 тисяч доларів вклали з тих грантів, які ми пишемо, то ми вже вклали в українську роботу художню в Україні.
Співпрацюють вони і з місцевими українськими організаціями. В українському центрі для цього створені ідеальні умови.
Це такий дуже енергічний центр. Всі збираються тут, і кожен знає, що другий робить. І це є плюс, тому що колись було так, що діаспора була розсіяна по цілій Філадельфії, а зараз ми всі знаходимося в одному місці, і це легше робити спільні проекти. І їх є зараз дуже багато тут.
Ми тут як мурашник. 420 дітей. Кухня варить, смажена цибуля пахне, вареники можна собі замовити, з'їсти, щось полагодити, або просто прийти на виставку, фільм, показ якогось фільму.
Українська громада Пенсильванії вважається однією з найбільш динамічних та активних в Сполучених Штатах. Наталія Леонова, Дмитро Савчук, Костянтин Голубчик, Голос Америки.
Це була наша остання на сьогодні розповідь. Ми вдячні за ваш час та увагу до роботи Української служби «Голосу Америки». Відкрити для себе вікно в Америку рівно за тиждень. Успіхів! До побачення!